І прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловік.
Дух самостійництва, він давав наснагу багатьом поколінням українцям пізніше підніматися з тих колін, іти і перемагати. Українська держава є і вона буде вічно. І нехай всі ті вороги знають про це. І ті, які сьогодні приїхали, і ті, які хотіли приїхати, їх на кордоні не пустили, і ті, які сидять за кремлівськими мурами і уявляють собі те, щоб Україна була навічно їхньою колонією. Товариство, невже ми того не розуміємо? Москва, як імперія, не може існувати без України. Тому й вона нас хоче зруйнувати. А щоб нас зруйнувати в першу чергу, треба зруйнувати мазепинський, самостійницький, український патріотичний дух. Мазепа наш герой і крапка. Я взагалі не хочу ні в які дискусії ні з ким з українофобів вступати і говорити, і доводити, хто були українськими героями. Адже, погодьтеся, дуже мало політиків в нашій історії могли досягнути такої величини, що їхнім іменем кликали цілий народ. Скільки часу нас називали мазепинцями, правда? Мазепинцями. Я тому й звернувся до вас, полтавці, мазепинці, справжні за духом українці. Скільки часу до нас кликали і зверталися петлюрівці, стільки ж часу і звертаються бандерівці. Мазепа, Петлюра і Бандера. Ось той троякий дух, український патріотичний дух, який нас завжди буде вести До перемоги, який завжди нас буде вести до боротьби, до нашої української звитяги. І буде українська держава, хто би що того не хотів. І буде панувати в тій українській державі українська віра, українська національна ідея. І подиведе нас вперед саме мазепинський дух, дух великого українського гетьмана, який показав нам шлях. І цей шлях тернистий, складний, але ми вже зараз з вами не просто йдемо по цьому шляху. Ми не просто сходимо вліво чи вправо. Ми бачимо мету. Мета – велика українська могутня держава. Слава Україні!
Пробачте, можна?
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступають стрільці січові, у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.